Відео, де я показую е, віандотів, кажуть, а чого ви не кажете, що вони несуться сто вісімдесят яєць на рік? Боже, думаю, я в кожній трансляції кожного дня годую разом з вами курей, я кажу, що вони несуть сто вісімдесят яєць. У відео, де розповідала про віандотів, там в одному лише не сказав, що вони несуть сто вісімдесят яєць. Все вже, що... Відкрийте любу породу курей. Віандоти, амрокси, адлер сріблястий, в чистих, в чисту породу, не кроси, а породи. Вони всі несуть сто вісімдесят яєць на рік. Вони не несуть, е, що там адлери несуть триста, а віандоти сто вісімдесят. Вони всі несуть однакову кількість яєць, приблизно. Вони не, не, не такі, знаєте, що е, ті мало несуться, а ті багато несуться. Всі породи несуть в середньому однакову кількість яєць. Я вам ще більше скажу, породи е, всі майже однаково набирають вагу. Тобто не можна сказати, що і однаково ростуть, що починають нестися приблизно в сім-вісім місяців. Нема такого, що там віандоти довше ростуть, а адлери скоріше ростуть, чи амрокси скоріше ростуть. Ні, вони ростуть всі однаково, чи джерсі гігант. Вони всі приблизно однаково, що розміру, що яйценоскості. Візуально, так, візуально картинка, звісно, міняється, тому, відрізняється, тому що віандоти візуально, ну, на мій особистий смак, гарніше.